Умань – місто на перехресті п'яти доріг. І коли 24 лютого розпочалась повномасштабна війна, місто стало тимчасовим і постійним прихистком для багатьох тисяч людей. Ми бачили, яких жахіть вони перенесли. І наша команда дуже хотіла допомогти. В першу чергу ми займалися розселенням, годуванням, а далі стали щоденно займатися з дітками. Це наші дітки, вони приходять до нас на заняття, цікаві, пізнавальні. І наші фахівці-волонтери, які працюють з дітьми. Добрий день, дітки! Коли на базі Центру розвитку дитини «Перший клас» наш центр «Волонтерське джерельце» для діток ВПО лише розпочинав нашу діяльність, ми навіть не уявляли, яких масштабів набере ця ініціатива. Але вдячність дорослих і дітей нас мотивувала рухатись далі. Для нас спочатку головним було це, звичайно, в першу чергу безпека дітей та те, щоб діти відчували своє щасливе дитинство. Мами теж були злякані, боялись відпускати дітей, знаходились поряд з приміщенням, потребували допомоги. Так і утворилося наше коло підтримки для батьків. Вони з різних куточків України – Херсона, Харкова, Краматорська, Ірпеня, Бучі, Донецька, Луганська. Нас об'єднало Джерельце. Тут ми збираємось, чаюємо, працюємо з психологом, ділимось нашими радостями, іноді плачемо, обіймаємось та головне, ми разом лікуємо душу. Спочатку ми були самі, але як кожна гарна ініціатива має підтримку. Нас підтримала Уманська військова державна адміністрація і, звичайно ж, бізнес. Це місцеві бізнесмени, це фонд Сергія Притули, це Академія для жінок-підприємець і багато-багато небайдужих людей, яким ми дуже вдячні. Ми не зупиняємось, працюємо далі, в нас народжуються нові ідеї, ми беремо участь у різних грантах, ми працюємо в всеукраїнських масштабних проєктах. І доки потрібна буде наша допомога, ми будемо працювати. Ми зрозуміли, що наша допомога потрібна не лише в Умані, а й в маленьких селах та селищах. Тому проводимо з дітьми заняття з арт-терапії, майстер-класи, заняття з мінної безпеки, до медичної підготовки. І ми бачимо реакцію дітей та дорослих, що такі заняття необхідні для них.
Наше джерельце працює вже більше року. Поряд з нами чудові люди, а відгуки дітей і батьків спонукають рухатись вперед. Одна жінка, мама з Харкова, сказала: раніше я любила лише себе, свою сім'ю, свою дитину, а ви навчили мене турбуватись про інших. В цьому і є сенс нашої роботи.